Доброго дня! Зараз ми проведемо такий експеримент. Купив я місіну 0,20 0,20, фірма Тітан. Заявлена як японська. Ось наш Japan. І зараз я вам покажу, скільки вона видержує. Значить, вона видержує 5,9 кг на розрив. І в цьому експерименті ми, по-перше, ми побачимо, наскільки ці вузлики, які ми в'яжемо на удочки, ну, при якої нагрузці розірвуться. А по-друге, ми узнаємо, скільки все-таки, наскільки хватить цієї місіни, поки вона порветься. Значить, одіваємо рукавиці обов'язково, бо в мене вже один опит є, лескою порізався. Тільки недавно зажило. Включаємо кантер. Я прив'язав до такої трубки. Зараз включаємо кантер. Так, нулі і починаємо тягнути. Кілограм, 2 кілограма. О, все. От так-то. Значить, порвалася вона на 2 кілограмах. Ну, порвалась не на вузлах, порвалася на, ну, именно на цьому. Порвалася на... Розірвалася не на вузликах, а розірвалася, ну, почти по центрі. Так, ну щось мене смутило, що воно розірвалося тоді, коли кантер остановився. Зараз я ще раз перев'яжу. І ще раз провіримо. Розв'язується вузлик. Да, розв'язується. Розв'язується. Ще трохи і повністю розв'яжеться. Тобто, ну, видержав десь 900 грам. А що якщо намотати? Отако. Що буде, якщо намотати?
Так. Ще раз включаємо. І починаємо тягнути. Ну, опять 2 з чимось кілограма і порвалося посередині. Так, і є у мене ще одна леска. Отак вона виглядить. То есть сама обична, яка тільки є на ринку. І зараз ми попробуємо, скільки ж вона видержить. Що це у нас тут проворачується? Так, включаємо. Починаємо тягнути. Ще й не видно. Так, ладно, остановилась. Ще раз включимо. Починаємо тягнути. О! От і все. А проста, наверное, і на кілограмові, і кілограм не видержала. Ну, от такі результати. От такі результати. До побачення, на все добре.